Талановита, мабуть, це найкраща якість. Е, працьовита, трішки вредна в роботі.
З Оксаною Дубинською, тренеркою зі спортивної аеробіки, та її вихованкою Анастасією Курашвілі зустрічаємось біля сумської альтанки. У червні цього року Анастасія першою з українок стала чемпіонкою світу зі спортивної аеробіки. Це звання сумчанка виборола в індивідуальному виступі на чемпіонаті світу у португальському місті Гімарайнш. До цього готувалась до змагань в Італії, куди переїхала після початку повномасштабної російської агресії. двадцять четвертого лютого Настя згадує так.
Погана дата. Можу сказати, що було дуже страшно.
Тодішні тривоги Анастасія згадує як страшний сон.
Тоді ми ходили у підвали, було все дуже страшно, бо і над нами пролітали.
Після цього Настя сім місяців знаходилась за кордоном. Там були і перемоги, і невдачі. Але найприємніша подія – звання чемпіонки світу, яке Анастасія виборола першою з українок. І говорить, для неї це був сюрприз.
Я сама, якщо чесно, не очікувала, що так буде. Я знала, що я можу поборотися там за третє місце, за фінал, але точно не за перше.
Крім звання чемпіонки, Анастасія виборола перше місце в індивідуальній програмі на рейтинговому турнірі в болгарському Пловдіві і стала там віце-чемпіонкою у парі з сумчанином Станіславом Галайдою. Далі у Насті чемпіонські плани.
Далі е, у нас чемпіонат Європи у слідуючому році. Хотілося б е, позмагатися за медалі у парі, бо, ну, бо це буде <laughs> круто, якщо ми щось виборемо.
Вірить у своїх вихованців і тренерка, каже, що у Сумах будуть ще чемпіони.
Буде не один. Але з цим треба працювати. Зараз трішки складніше. Не завжди ми можемо попасти в зал, не завжди ми можемо поїхати на змагання, не завжди батьки можуть допомогти. Зараз складніше, ніж ніколи, але ми ж не можемо опустити руки. Ми маємо йти вперед, просто маємо.
Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.